Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у
Рома, сучасні технології і наша школа.
На мою думку, сучасні технології дуже потрібні нашій школі, адже зараз такі одинадцятикласники, як я, як всі інші мої однокласники, майже кожен день користуються інтернетом. Я, наприклад, дуже заздрю першому класу, який зараз пішов в школу. Він, я думаю, застане той, той час, коли наша школа буде оновлена сучасними технологіями.
Рано, ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
What's your name? What's your name? What's your name? What's your name? My name is. My name is. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Учні першого класу.
Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, чи потрібно сучасні технології в нашій школі?
Я вважаю, що сучасні технології потрібні в нашій школі, особливо учням першого класу, які тільки що прийшли до школи. На всіх уроках в першому класі це і навчання грамоти і письма, і математики, і трудового навчання, і образотворчого мистецтва. Я використовую сучасні новітні технології. Це і робота в групах, у парах, і технологія мікрофон. В цьому нам допомагають навчальні таблиці. Ви їх можете бачити ось на дошці. Це навчальні таблиці, ось і фрукти, овочі, звичайно. Дивіться, професії і спорт, птахи України, птахи України, далі, природні явища, ну взагалі дуже багато, народні традиції і свята. Звичайно, діти першого класу сприймають всі ці таблиці кольором, і вони необхідні їм, щоб вони були у них перед очима і були на дошці. Але б хотілося, щоб всі ці таблиці учні і бачили на інтерактивних дошках. От, на кожному уроці.
А тобі подобається дивитися мультфільми на уроках?
Да.
Аня, що ти думаєш стосовно цього?
Я та мої однокласники дуже хотіли мати комп'ютер на кожному уроці, тому що це надзвичайно цікаво та пізнавально. На мою думку, потрібні нові технології, тому що всім учням уже набридли старі книжки.
А що ти думаєш про сучасні технології?
Я бачила в інших школах, що діти замість книжок носять планшети. На мою думку, це дуже зручно. Мої, мої однокласники та я також це, це б хотіли.
Тепер запитаємо учнів десятого класу. Скажіть, будь ласка, як на твою думку, чи потрібно сучасні технології в нашій школі?
Так, я вважаю, що потрібні сучасні технології в нашій школі, тому що я навіть інколи, коли дивлюсь телебачення, я завидую тим дітям, які цілий урок сидять не перед книжкою, а ну, дивляться в інтернеті нову інформацію, шукають в інтернеті, тобто користуються цією новітньою технологією.
Ну а що ж вважаєш ти?
Ну, звісно ж, сучасні технології потрібні на різних, абсолютно на всіх уроках, що є в школі. Наприклад, на географії. Коли хтось з учителів нам розповідає, наприклад, про різні країни, то цікавіше було побачити це по телевізору або по мультимедійній дошці, а не послухати учителя.
А яка ж твоя думка? Будь ласка, вирази її.
Я вважаю, що сучасні технології потрібні на уроках, причому на всіх. Наприклад, на уроках астрономії ми дивимося старі фільми по старих проекторах, в яких нічого не зрозуміло і часто вони ламаються. Маючи б новий проектор, підключений до комп'ютера, ми могли б знаходити нові цікаві фільми з астрономії, могли б дивитися навіть за рухом зірок, що було б набагато цікавіше, і ми б краще вивчали цей урок.
Смотрим иногда, как